Із шаною про минуле нині виповнюється дев'яносто п'ять років від дня створення Західноукраїнської Народної Республіки. І хоч проіснувала вона недовго, однак і досі залишається символом прагнення українців до незалежності. Щорічно Прикарпаття урочисто відзначає дану подію, тож і сьогодні відбувся святковий концерт. Та попри те, що ЗУНР була феноменом національного державотворення, вона ще є неоціненним уроком для теперішнього і майбутніх поколінь.
Сьогоднішнє святкування дев'яносто п'ятої річниці ЗУНРу – це ще раз хороший урок нагадування для всіх нас історії. Історія має завжди вчити про те, щоб не допускати помилок, про те, щоб Західноукраїнська Республіка проіснувала надзвичайно коротко. Це урок для того, щоб вивчити, чому такі помилки були допущені. В першу чергу це і тому, що все-таки пішли якісь роз'єднувальні процеси.
Тож, дивлячись вперед, кажуть посадовці, головне – берегти єдність українського суспільства.